Con los terroristas.
Всім привіт, вас вітає Techno World 205, і сьогодні я вам розповім, як загрузити jailbreak на ваш iPad, iPhone, iPod Touch. Так. Заходимо в net, набиваємо Vision сайт vision.com. Є. Заходимо. Так, є у нас. Нам доступні на Linux, Mac OS і на Windows. Ми вибираємо Windows, оскільки в мене Windows 7. Так, просить нажати, нажимаємо. Так, є, нам може вибрати місце, де сохранити. Я сохраняю диску D. Так, є, воно загрузилося. Відкриваємо цю безпосередню папку. Сам файл. Так. От воно є. Извлечь. Закриваємо знову. От Diffusion, відкриваємо саму папку і от у нас є така вещь. Вот мій iPod Touch, який я буду ставити jailbreak. І відкриваємо. Є. Все, воно. От Vision. Vision version одна і друга, а друга для iPod Touch 4G iOS 6.1. Так. Ми нажимаємо, що ми нажимаємо Jailbreak. І воно встановлюється. І так, зараз нам необхідно розблокувати наш девайс. Так, от він є. Розблоковуємо і так, і нажимаємо на Jailbreak. Є. І загрузка продовжується. І так, на Jailbreak майже встановлено. О, якраз вже встановлено. Так. Exit. Виходимо звідси. Так. Ось він. Ось моє чудо. Так. Включаємо. Відкриваємо. Так, є. І нам готова CD. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.
The Harlem Shake.